І ще раз усім доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Сьогодні ми з вами проводимо 48-му сесію Новоборисівської сільської ради. У нас присутні на засіданні 14 депутатів. Кворум необхідний для проведення засідання є. Тому 48-му сесію Новоборисівської сільської ради 8-го скликання оголошую відкритою.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! І ще попрошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх жертв російсько-української війни.
Дякую, прошу сідати. Так, і порядок денний сьогоднішній вам до розгляду пропонується 41 питання. Порядок денний у всіх перед очима. Скажіть, чи є потреба зачитувати порядок денний? Якщо немає, прошу проголосувати за порядок денний за основу. Проти, утримались? Немає. Зміни, доповнення, пропозиції? Якщо нема, прошу голосувати за порядок денний в цілому. Проти, утримались? Немає. Порядок денний прийнято. Питання перше. Про перейменування Першотравневого старостинського округу доповідає секретар сільської ради Цимбалар Дора Кирилівна. Скажіть, будь ласка, розглядалося питання на постійних комісіях, обговорювали не один раз. Питання полягає в тому, що ми Першотравневий старостинський округ перейменовуємо на Гурівський у зв'язку з перейменуванням самого села Першотравневе на село Гурівське. Якщо запитань немає, прошу голосувати за проект рішення за основу. Проти? Утримались? Немає. Зміни, доповнення, запитання? Якщо нема, прошу голосувати, будь ласка, в цілому. Проти, утримались? Немає. Дякую, рішення прийнято. Питання номер 2. Про перейменування Першотравневої амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Доповідає також секретар сільської ради. Чи є якісь питання до проекту рішення? Ви всі знайомилися. Якщо нема, прошу голосувати за основу. Зміни, доповнення, пропозиції, зауваження. Якщо не маєте, прошу голосувати, будь ласка, в цілому. Проти, утримались? Немає. Дякую, рішення прийнято. Питання третє. Про перейменування Першотравневого сільського клубу відповідно на Гурівський сільський клуб. Доповідає також секретар сільської ради. Чи є якісь питання по проекту рішення? Якщо немає, прошу проголосувати за основу. Зміни, доповнення? Якщо нема, прошу голосувати, будь ласка, в цілому. Дякую, одноголосно прийнято. Четверте питання про зміну назви Першотравневого ліцею з гімназією та початковою школою Новоборисівської сільської ради Роздільнянського району Одеської області доповідає начальник відділу освіти, культури, спорту та туризму Муравська Катерина Сергіївна. Питання також стосується перейменування філії Першотравневої бібліотеки на Гурівську. Запитання до доповідача є?
Якщо немає, прошу голосувати за проект рішення за основу. Проти, утримались? Немає. Чи є зміни, доповнення, запитання? Якщо нема, прошу голосувати в цілому. Дякую, прийнято. П'яте питання. Ой, це воно є, я вибачаюсь. Шосте питання. Про створення комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Новоборисівської сільської ради». З цього питання доповідаю я. Питання також неодноразово, ми його довго готувалися до прийняття цього рішення. Тому, якщо є якісь запитання до проекту рішення, слухаю. Якщо немає, є пропозиція голосувати за проект рішення за основу. Проти, утримались? Немає. Зміни, доповнення, запитання? Якщо нема, прошу голосувати в цілому. Дякую, одностайно. Сьоме. Про затвердження моніторингового звіту про виконання плану заходів стратегії Новоборисівської територіальної громади на 2022-2024 роки за період 2024 року. Також на комісії питання було розглянуто, обговорено. Чи є якісь ще запитання, зміни, доповнення? Прошу голосувати за проект рішення за основу. Проти, утримались? Немає. Зміни, доповнення, пропозиції? Якщо нема, прошу голосувати в цілому. Дякую, рішення прийнято. Восьме питання про затвердження програми розвитку малого і середнього підприємництва на території Новоборисівської сільської ради. Також питання розглядалося, доповідав начальник фінансового відділу з цього питання. Чи є ще якісь, може, зауваження? Якщо немає, прошу голосувати за проект рішення за основу. Зміни, доповнення немає. Прошу тоді голосувати в цілому. Дякую. Одноголосно. Дев'яте питання про внесення змін до програми розвитку земельних відносин Новоборисівської сільської територіальної громади на 2022-2026 роки, затвердженої рішенням номер 642 від 25 березня 2022 року зі змінами. Доповідає начальник земельних відносин, містобудування та архітектури Крижан Надія Анатоліївна. Питання розглядали. Скажіть, будь ласка, є якісь зауваження до проекту рішення? Якщо нема, прошу голосувати за основу. Дякую, прийнято. Чи є зміни, доповнення, пропозиції? Якщо нема, прошу проголосувати в цілому. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято. Десяте питання про внесення змін до програми розвитку цивільного захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на території Новоборисівської сільської ради на 2022-2026 роки, затвердженої рішенням сільської ради номер 578 від 1 березня 2022 року зі змінами. Доповідає головний спеціаліст питань цивільного захисту Задорожна Олена Юрівна.
Нагадую, що в проєкті рішення саме зміни до програми полягають у тому, що ми будемо виготовляти проєктно-кошторисну документацію і розробляти систему ГАСП у нас в громаді. Попаде на це саме. Чи є якісь запитання? Якщо нема, прошу голосувати за проект рішення за основу. Зміни, доповнення. Прошу голосувати в цілому. Дякую, одностайно. 11-те питання про внесення змін до програми реалізації стратегії реформування системи шкільного харчування на період до 2027 року у Новоборисівській територіальній громаді на 2024-2027 роки доповідає начальник відділу освіти Моравська Катерина Сергіївна. Також нагадую, питання стосується впровадження ХАСПу в громаді, системи ХАСП. Будь ласка, за основу прошу голосувати проект рішення. Зміни, доповнення. Якщо немає, голосуємо, будь ласка, в цілому. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято. 12-те питання про затвердження програми сприяння облаштування оборонних рубежів на території Донецької області на 2024-2025 роки. Доповідає начальник фінансового відділу. Питання також вивчалося. Чи є запитання до проекту рішення? Якщо нема, прошу голосувати за основу. Зміни, доповнення, пропозиції. Якщо нема, голосуємо, будь ласка, в цілому. Хто за? Проти, утримались? Немає. Дякую, рішення прийнято. 13-те питання про внесення змін до програми підтримки військових частин Збройних сил України на 2024-2025 роки, затвердженої рішенням номер 954 від 21 грудня 2023 року, доповідає начальник фінансового відділу. Чи є запитання до даного проекту рішення? Якщо нема, прошу голосувати за основу. Проти, утримались? Немає. Чи є якісь пропозиції, зауваження? Якщо нема, прошу голосувати в цілому. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Про внесення змін до комплексної програми соціальної підтримки населення «Турбота» по Новоборисівській сільській раді на 2022-2024 роки доповідає начальник відділу сім'ї, молоді та соціального захисту населення Гребенюк Оксана Миколаївна. Нагадаю, що зміни стосуються придбання новорічних подарунків для дітей загиблих військовослужбовців, а також військовослужбовців, які перебувають в полоні або зникли безвісти. Чи є якісь запитання, зауваження до даного проекту рішення? Якщо немає, прошу голосувати за основу. Зміни, доповнення, пропозиції. Якщо немає, прошу голосувати в цілому. Дякую, прийнято одностайно.
15 питання про внесення змін до структури та штатного розпису апарату Новоборисівської сільської ради, затвердженої рішенням номер 482 від 24 листопада 2021 року. Доповідає заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Юрій Олег Васильович. Проект рішення звучить так, що в сільській раді скорочується штатна одиниця сторожа. Скажіть, будь ласка, є запитання якісь до проекту самого рішення?
А сколько там экономия вот это что? Там такая экономия.
Сейчас скажем нам фінансист.
Говори, да?
Ну, дивіться, обговорювали на комісії. Думаю, думка у всіх склалася з цього приводу. Давайте будемо голосувати за основу проект рішення.
А кто доповідач, скажите, пожалуйста?
Заступник.
Обґрунтуйте, пожалуйста, свое решение, или, вернее, свое предложение. Почему вам не нужен сторож?
Ну, купили відеоспостереження.
Оно не спасает ни от чего, абсолютно. Оно только помогает контролировать и наблюдать.
Не знаю.
Нема світу і все.
А ворюги не знають этого.
Ну, толку з сторожа как би немає.
Ну, может, просто надо, ну, посаду сохранить, а там уже кадровые питання.
Що, неужели у нас в селі нема нормальної людини поставити, щоб вона
Говорить человеком. А что он ненормальный? Почему претензии, он что, пьяный на работе, чи что, він, что с ним таке? Что не так?
Ну, часто не буває на роботі.
Давайте його тоді пригласимо, якщо так.
Прийшов, прийшов, прийшов.
Если він не хоче работать сам.
Ну, так сторож є, но він не работает.
Ну, так якщо
І той так само буде работать.
Ні, ну як, ну нормальна людина, щоб
Всі люди одинакові, хтось робить, хтось не робить. Ну, як це? Не може бути всі. Та ну що ви там?
Що у нас така
Ставте на голосування.
Давайте будемо голосувати. Хто за, прошу проголосувати.
Це лічні розборки.
За скорочення посади сторожа в сільській раді. Хто за? Так, тепер, будь ласка, підніміть руки, хто проти. І хто утримались? Ну, проект рішення не прийнятий за основу, тому рішення не прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного номер 16 про внесення змін до структури та штатного розпису Новоборисівського опорного ліцею з початковою школою та гімназією Новоборисівської сільської ради Роздільнянського району Одеської області, затверджених рішенням сесії номер 1124 від 10.09.2024 року. Доповідає начальник відділу освіти Муравська Катерина Сергіївна. Катерина Сергіївна, дуже коротко по суті.
Ну, 15 прийняли, 16.
Було клопотання від Новоборисівського ліцею про те, щоб докласти до штатного розпису ще шеф-кухара на харчоблок.
Але ж за.
Після комісії, вивчивши це питання, пропонується до розгляду депутатів додатково додати до штатного розпису Новоборисівського ліцею 0,5 ставки підсобного робочого на харчоблок. На даний момент зараз на харчоблоці два кухара і 0,5 ставки підсобного робочого. Для того, щоб кухарям трошечки полегшити працю, то пропонується підсобного робочого на повний робочий день.
Є запитання до доповідача? Якщо немає, прошу голосувати.
Скажіть, будь ласка, а це, ну, це ж з Старостинського округу буде йти гроші, да?
Чого?
Ні?
Ну,
Ну, я имею в виду
Нашу Новоборисівську.
да, ну, со сторони, я маю на увазі з
Знову Борисівки, так?
Ну да.
Новоборисівська.
Ну, Борис, да.
Тобто це на розгляд, мабуть, місцевих депутатів більш стосується, як вони, ми вже...
Ну, ми всі разом приймаємо
Да.
Да, ну
рішення,
Наші діти теж колись приїдуть
я розумію, да, ну
враховуючи пропозиції, так, звичайно.
сюди вчитися.
Будь ласка, за основу, за даний проект рішення. Хто за? Прошу проголосувати. Проти утримались? Немає. Пропозиції, доповнення? Якщо нема, прошу голосувати за проект рішення в цілому. Одноголосно, дякую, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до структури та штатного розпису Полішпаківської гімназії з початковою школою Новоборисівської сільської ради. Аналогічне питання по іншому закладу. Катерина Сергіївна також коротко.
Да. Так само пропонується додати до штатного розпису 0,5 ставки підсобного працівника. Єдина різниця в тому, що зараз в Полішпаківській гімназії тільки одна ставка кухара. І 0,5 ставки пропонується підсобного робочого.
Якщо запитань немає, прошу голосувати за проект рішення за основу.
це буде окрема людина, яка буде на ставки робити.
Да, да.
Да, да, окрема людина.
Проти утримались?
Ну, це важко.
Немає. Може, ще якісь запитання? Якщо нема, прошу голосувати тоді в цілому. Проти утримались? Немає. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання, 18. Про виключення з базової мережі закладів культури Новоборисівської сільської ради Поплавського сільського клубу. Доповідає також начальник відділу освіти, культури, спорту та туризму.
У нас Поплавський будинок культури є звіт експерта, що приміщення неможливо для використання. У нас ми подавали заявку в наше Міністерство культури, і вже клуб виключений з будинків культури нашої держави, тому пропонується проект рішення викреслити будинок культури саме з мережі закладів будинків культури нашої територіальної громади.
Так.
Є запитання? Прошу голосувати за проект рішення за основу. Зміни, доповнення, пропозиції. Якщо нема, голосуємо в цілому.
Проти, утримались? Немає. Дякую, рішення прийнято. 19 питання про передачу коштів у вигляді міжбюджетних трансфертів, субвенції на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів з місцевого бюджету Новоборисівської сільської територіальної громади державному бюджету, а саме військовій частині А, не буду називати номер військової частини. Ми з вами на засіданні постійної комісії розглядали клопотання військової частини. Наголошу також, що воно погоджене з обласною військовою адміністрацією, тобто на комісії і виділення коштів погоджено також на засіданні виконавчого комітету. Тому доповідач з даного питання начальник фінансового відділу, якщо є якісь запитання. Якщо запитань нема, прошу голосувати за проект рішення за основу. Зміни, доповнення, питання. Якщо нема, прошу голосувати в цілому. Дякую за одностайну підтримку Збройних сил України. 20 питання про внесення змін і доповнень до рішення Новоборисівської сільської ради номер 963 від 21 грудня 2023 року про бюджет Новоборисівської сільської територіальної громади на 2024 рік доповідає начальник фінансового відділу Порошенко Вікторія Геннадіївна. Також на комісії питання вивчалося. Якщо є якісь, може, там в процесі у вас запитання ще, готові вислухати, відповісти. Якщо питань немає, прошу голосувати за проект рішення за основу. Зміни, доповнення. Якщо нема, голосуємо, будь ласка, в цілому за проект рішення. Дякую, рішення прийнято одноголосно. 21 питання про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Новоборисівської сільської ради на 2025 рік доповідає секретар сільської ради Цимбалар Дора Кирилівна. Питання розглядали у нас тільки в плані діяльності з підготовки регуляторних актів на наступний рік два питання: це затвердження правил благоустрою і затвердження правил утримання тварин. Є запитання якісь? Якщо немає, прошу голосувати за основу. Зміни, доповнення. Прошу голосувати в цілому. Дякую. Рішення прийнято одностайно. 22 питання про створення комісії з розгляду скарг щодо прийнятих адміністративних актів, процедурних рішень, дій чи бездіяльності Новоборисівської сільської ради, сільського голови, виконавчих органів ради з питань реалізації власних повноважень місцевого самоврядування. Доповідає секретар сільської ради Цимбалар Дора Кирилівна. Питання вивчалося на засіданнях постійних комісій. Скажіть, будь ласка, є якісь ще запитання? Якщо нема, прошу голосувати за основу. Зміни, доповнення? Немає, прошу голосувати в цілому. Дякую, прийнято одноголосно. 23 питання і питання взагалі після 23-го до кінця порядку денного — це земельні питання. Всі вони Перед початком сесії були розглянуті у нас на комісії. Скажіть, будь ласка, чи є потреба, або якщо буде потреба зачитувати питання, давайте так. Порядок денний перед очима, питання номер 23. Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Питання розглянуті. Будь ласка, за основу і в цілому. Хто за? Прошу проголосувати. Ой, Боже, я вибачаюсь, рішення прийнято. Вибачте, будь ласка. Так, 24 питання. За основу, голосуємо за основу і в цілому, так? Дякую, рішення прийнято. 25 питання. Голосуємо за основу і в цілому. 26 питання. Голосуємо, будь ласка. Хто за? Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято. 27 голосуємо. Будь ласка, так. Проти, утримались? Немає. Прийнято одноголосно. 28 питання. Прошу голосувати. Проти, утримались? Немає, одностайно. 29 питання. Всі за? Проти, утримались є? Немає. Одноголосно. 30, будь ласка, хто за, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято. 31. Голосуємо, хто за. Проти, утримались? Немає. 32 питання. Одноголосно. 33 питання. Рубашко Віра Іванівна, передача земельної ділянки.
С рубашкой вместе.
Одноголосно. 34 питання. Розроблення документації землеустрою. Проти, утримались? Немає, рішення прийнято. 35. Дозвіл Еліт Агро. Будь ласка, хто за? Проти, утримались? Немає, прийнято одноголосно. Далі, 36 питання. Голосуємо, будь ласка, хто за? Проти, утримались? Немає. 37 Кубик Едуард. Будь ласка, розроблення документації. Хто за? Проти, утримались? Немає, прийнято. 38. За основу в цілому погодження проекту меж території Затишанської селищної ради. Будь ласка, хто за? Проти, утримались? Немає, прийнято. 39. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, кадастровий номер. Бачимо, да, зміна цільового призначення. Будь ласка, хто за, прошу голосувати. Проти, утримались? Немає. 40 питання. Також зміна цільового призначення по комунальним землям. Одноголосно. І 41 по приватній особі затвердження документації по зміні меж. Будь ласка, хто за?
Тут не вказано, ну, прізвище.
В 41-му Бабінов Сергій Володимирович.
Так, прийнято. Я ще раз хочу нагадати усім, і хто потім переглядає записи наших засідань, що всі проекти рішень і протоколи сесій, виконкому, постійних комісій, все це публікується на офіційному сайті Новоборисівської громади. Будь ласка, можна всім користуватися, переглядати все у відкритому доступі. Всім дякую за плідну роботу. Ще раз слава Україні, слава Збройним силам.
Через минут 20, 20 я буду. Чего? Не надо, я сейчас приеду.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У мене ще буде декілька оголошень, якщо можна. Ще.